Так, це Б чотириста тридцять вісім. От, зараз забираю цей корпус. Поки що він буде, потрібно оприділити десь ті рамки. Так, це центральна рамка. От. Бджола в основному сіра, але є і деякі з тергітами. От, бакфастовськими. От. О, це центральна. З цієї сторони вже розплоду немає. От. А з цієї сторони, з цієї сторони ще є розплод. От. Так, матку не знайшов. Сусідня рамка, розплод. О, там лишилося чуть-чуть. Свіжого немає. Так, зараз далі. Так, знайдена матка. От вона. Так, засіву не видно, не видно засіву. Матка є. Засіву немає. Засіву немає. Так, далі йде, йдуть медові. Далі нема смислу дивитися.